Однією з головних ініціатив у Дніпрі є соціальне таксі. Це спеціальні автомобілі з гідравлічними підйомниками, які допомагають людям з інвалідністю діставатися важливих для них місць, таких як лікарні, соціальні установи, реабілітаційні центри і не тільки. Пані Людмила користується послугою вже чотирнадцять років. Раніше, коли не було соціального таксі, жінці доводилось самотужки на милицях, а згодом і на кріслі колісному пересуватись містом.
А це вже шість років, як я на візку, тому що допадали, що вже до ручки. От. Ну, як часто користуюсь, хотілося б частіше, але дуже мало машин, дуже багато людей. Я хворію з дитинства. Півтора, півтора роки я захворіла поліомієлітом. Війна якась була, не лікували, тому що виганяли в Германію все. От. А потім вже одинадцять років мені було, зробили мені, у мене тоді була ця плоскова, а так косолапость була. Сделали операцию неудачно, повредили, повредили сухожилия, неудачно сложили. Ну, я все одно ходила, коли не випадало, я падала, от, але ходила. От. А потім вже було мені двадцять шість років, це в вісімдесят шостому, шістдесят восьмому году. Мне сделали, чтобы колено держало. Но оно то держало, но все равно выпадало. І з этого в мене і руки поламані, і ноги, і вже допадалось до того, що вже й стоять не можу.
Кожна людина з інвалідністю може здійснити чотири безкоштовні поїздки на місяць. Найчастіше соціальне таксі замовляють для поїздок у лікарні. Проте через нестачу транспорту та велику чергу це не завжди вдається.
Частіше я е, їжджу до лікарні. От. Ну, їздила куди ще. То, то як поламався у мене тонометр, так їздила тонометр ремонтувати. От. Та й оце останнім <laughs> часом я... А в основному лікарня, тому що вже ж така молода дуже, <laughs> приходиться користуватися.
Безкоштовне соціальне таксі працює для людей з інвалідністю перших та других груп, а також для осіб з порушенням зору. Для того, щоб скористатися послугою, потрібно зареєструватися у центрі соціальної допомоги.
Необхідно надати наступні документи: це копію паспорту або копію ай ді-картку з витягом про реєстрацію в місті Дніпрі, копію реєстраційного номеру облікової картки платників податків, копію довідки МСЕКу та індивідуального плану реабілітації, копію довідки особи з інвалідністю або копію довідки посвідчення особи пенсійного віку, заяву про надання послуги та заяву про обробку персональних даних.
Е, Особа, яка перебуває на обліку у відділі, має можливість замовити транспортну послугу чотири рази на місяць по три години на кожну поїздку.
Водії соцтаксі кваліфіковані, адже пройшли спеціальне навчання для роботи з маломобільними пасажирами. Вони не тільки керують авто, а й супроводжують їх від точки до точки, забезпечуючи комфортне та безпечне перевезення.
З початку року за два місяці е, центром надано триста двадцять чотири послуги перевезення та перевезено чотириста п'ятдесят осіб з інвалідністю. До початку повномасштабного вторгнення е, ми намагалися кожного разу, кожного року придбати по одному автомобілю. Нам це вдавалося, але наразі е, ми очікуємо е, позитивного рішення, мабуть, так, або виділення коштів для того, щоб придбати і не один автомобіль.
У Дніпрі послугою соціального таксі користуються вісімсот осіб, із них одинадцять вимушені переселенці. Місто робить усе можливе, щоб забезпечити доступ кожному маломобільному пасажиру до найнеобхідніших місць. Сергій Скрипник, Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.